Нещодавно в соцмережах з'явилася інформація про відсутність опалення під час відключення світла та низьку температуру у квартирах шести будинків на проспекті Дмитра Яворницького. Наша знімальна група виїхала на місце разом із представниками КП «Теплоенерго», аби провести інспекцію та поспілкуватись з мешканцями, які скаржились на холодні батареї. Ті мешканці, від яких, власне, і надходили скарги, доступ до своїх осель не надали. Проте знайшлися жителі, які впустили фахівців підприємства для перевірки, і їм вдалося провести заміри температури. Жителі не хотіли потрапити на камеру, але ми отримали фотодоказ. У квартирі було 20 градусів. При цьому мешканці підтвердили, що додатково обігрівають приміщення.
Зараз ми намагаємося, розглядаємо питання для того, щоб встановити генератор на цю котельну. Шукаємо зараз місце, підбираємо, щоб було зручніше. І будемо на пікових режимах намагатися підключати котельну від генератора, щоб дома не так швидко прохладно було.
Сьогодні до нас завітали представники «Теплоенерго». Вони приїхали з нами поспілкуватись, сказали, що вони нам встановлять генератор біля будинку, який буде заживлювати нашу котельню. Але наш шлях був трошки не з того ми зайшли, як насправді, ну, бо ми не знали. Ми збирали підписи до нашого місцевого депутата, ходили до нього на прийом з цими підписами, він обіцяв допомогти, ну, що буде в його можливостях. А насправді просто можна було зайти на сайт, звернутися в електронному вигляді чи на гарячу лінію подзвонити і розказати про свою проблему.
Загалом на балансі КП «Теплоенерго» перебуває 373 котельні та понад 70 теплорозподільчих пунктів, кожен з яких потребує індивідуальних технічних рішень з урахуванням потужності, умов розміщення та безпекових вимог. Наразі встановлено 210 генераторів на об'єктах теплопостачання.